Як правильно обробляти місце ін'єкції? Існують різні способи. У цьому відео вам буде продемонстровано декілька з них на різних ділянках тіла. Пам'ятайте, що правильна обробка місця ін'єкції – це важливий етап, що забезпечує асептичність процедури та запобігає ускладненням.
Підготувала три спиртові серветки та поклала їх у стерильний лоток. Першою серветкою обробляю ін'єкційне поле круговими неповторювальними рухами від центру до периферії приблизно 10 на 10 см. Ретельно пальпую місце ін'єкції. Другою спиртовою серветкою повторно обробляю місце ін'єкції приблизно 5 на 5 см. Третю серветку затискаю між четвертим та п'ятим пальцем недомінантної руки для використання після ін'єкції. Підготувала три спиртові серветки та поклала їх у стерильний лоток. Обробляю ін'єкційне поле серветкою знизу до гори паралельними неповторювальними рухами приблизно 10 на 10 см. Ретельно пальпую місце ін'єкції. Другою серветкою повторно обробляю місце ін'єкції приблизно 5 на 5 см. Третю спиртову серветку затискаю між четвертим та п'ятим пальцем недомінантної руки. Підготувала три стерильні ватні кульки, які знаходяться у стерильному ниркоподібному лоткові та 70% етиловий спирт. Беру ватну кульку, змочую її етиловим спиртом та обробляю ін'єкційне поле круговими неповторювальними рухами від центру до периферії приблизно 10 на 10 см. Ретельно пальпую місце ін'єкції. Беру наступну ватну кульку, змочую її етиловим спиртом та повторно обробляю місце ін'єкції приблизно 5 на 5 см. Третю ватну кульку змочую етиловим спиртом та затискаю між четвертим та п'ятим пальцем недомінантної руки. Підготувала три стерильні ватні кульки. Змочила їх по черзі етиловим спиртом та поклала у стерильний ниркоподібний лоток. Першою ватною кулькою обробляю ін'єкційне поле знизу до гори паралельними неповторювальними рухами приблизно 10 на 10 см. Ретельно пальпую місце ін'єкції. Другою кулькою повторно обробляю місце ін'єкції приблизно 5 на 5 см. Третю ватну кульку затискаю між четвертим та п'ятим пальцем недомінантної руки.
Можливо, у вас виникли питання щодо розмірів ділянок 10 на 10 та 5 на 5 см, неповторювальних рухів та важливості пальпації місця ін'єкцій. Дозвольте пояснити. Для наочності я буду використовувати підфарбовані розчини. У реальній практиці ви будете працювати з спиртовими серветками або 70% етиловим спиртом.
Визначаю місце майбутньої ін'єкції. Обробляю цю зону круговими неповторювальними рухами від центру до периферії в межах приблизно 10 на 10 см.
Оброблену ділянку зараз добре видно. Пальпую місце ін'єкції, щоб знайти найкращу точку для введення голки. Під час пальпації поверхня шкіри втрачає належний рівень знезараження, тому необхідно повторно обробити цю ділянку. Для цього я обробляю цю зону 5 на 5 см круговими, неповторювальними рухами від центру до периферії. Це дозволяє відновити необхідний рівень знезараження в зоні, де буде виконуватись ін'єкція. Для наступного прикладу я оберу ділянку вени, наприклад, ось цю. Починаючи з вени, обробляю цю зону паралельними неповторювальними рухами знизу до гори. Зона обробки охоплює приблизно 10 на 10 см. Далі я пальпую місце ін'єкції. Під час пальпації я звертаю увагу на еластичність та наповнення вени, її розташування, глибину, стабільність та ущільнення. Після пальпації я обробляю ділянку 5 на 5 см, знову використовую паралельні неповторювальні рухи знизу до гори. Зверніть увагу, що неповторювальні рухи означають, що ви не повертаєтесь в уже оброблену зону спиртовою серветкою чи ватною кулькою, змоченою спиртом. Тобто ось так робити не можна. Пальпація допомагає виявити ущільнення, запалення чи болючість, що є протипоказанням до ін'єкцій. Також пальпація дає змогу визначити найкраще місце для ін'єкцій, зменшуючи ризик ускладнень. А легкі масажні рухи під час пальпації допомагають розслабити м'язи пацієнта, відвернути його увагу від майбутньої процедури та зменшити відчуття тривоги. Дякуємо за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. До нових зустрічей!